Золотий годинник як символ великого статусу поєднує в собі дві одвічні цінності – час і золото. В цьому переконався на власному досвіді Олександр Сірий. За результатами святкової лотереї від Київського годинникового заводу, відтепер він власник наручних годинників золотої колекції української торгової марки «KLEYNOD».
Стиль, немного консерватизма в этих часах. В принципе, насколько мы знаем, они золотые. Очень приятно, что проводятся такие розыгрыши и как бы приносят счастье людям.
Переможець святкового розіграшу зізнається, купувавши попередній механізм із дорогоцінних металів української торгової марки і заповнюючи анкету, на перемогу не сподівався. Адже спробувати долю були запрошені ще 39 учасників, виключно клієнти Київського годинникового заводу.
Учитывая, что на пороге у нас Новый год, торговая марка KLEYNOD подарила всем дисконтные карты номиналом 10%, которые унесли сегодняшние посетители этой акции.
У 2002 році вперше в історії України завод розпочав виробництво наручних годинників під українською торговою маркою «KLEYNOD». У виробах використовують якісну сталь, а також дорогоцінні матеріали – жовте, рожеве і біле золото високої проби, мінеральне та сапфірове скло і виключно швейцарські механізми. Жіночі годинники прикрашають діамантами, сапфірами та фіанітами. Вироби «KLEYNOD» мають подовжену гарантію до 30 місяців.